Доброго дня, шановні випускники, шановні вчителі, всі ті, хто будуть здавати НМТ 23-го року. Часу все менше і менше, і цей вже крайній фактично тиждень підготовки я вирішив розказати вам ті теми, які, на мій погляд, перше, мають відносно невелику кількість типів вправ на ЗНО мали у минулі роки. По-друге, ті завдання, які можна подивитися цей фільм і зрозуміти, і відтворити на НМТ. І в першу чергу до таких видів я б відніс показникові рівняння і показникові нерівності. Чому? Тому що видів показникових рівнянь і показникових нерівностей у шкільному курсі, у всякому разі стандарту, не так вже і багато, по-перше. По-друге, їх не так багато типів і видів зустрічалося на ЗНО, починаючи з 2005 фактично до 2021 року. А мені здається, що саме ЗНО минулих років і будуть братися завдання. Тому я дуже сподіваюся ці два фільми зняти, вам показати. І думаю, що ті, хто їх подивиться, зможе подібні рівняння і нерівності розв'язати, чи то, чи то, звичайно, буде, обидва не будуть види, <laughs> зможе розв'язати на НМТ. Як ви здогадуєтесь, сьогодні показникові рівняння. У моєму підручнику рівня стандарт для 11 класу є другий параграф «Показникові рівняння». Зокрема, ми розглядаємо найпростіше показникове рівняння, це рівняння виду ax дорівнює b, рівняння виду 2ax дорівнює b, якщо а більше нуля, а не дорівнює одиниці, оскільки саме для таких а розглядається показникова функція. Рівняння а в степені х дорівнює b, якщо b більше нуля, і ми подаємо b як а в степені c, то отримаємо рівняння а в степені х дорівнює а в степені c, і звідси знаходимо х дорівнює c. Якщо ж у нас число b від'ємне або число b дорівнює нулю, то такі рівняння розв'язків не мають. Ну, можливо, на НМТ, можливо, таке дадуть, можливо, ну, такого ще не було в усякому разі. Метод розв'язування цього рівняння ми можемо поширити на рівняння виду а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Воно рівносильне рівняння f від x дорівнює g від x за умови, що а більше нуля не дорівнює нулю, оскільки саме такі ми розглядаємо основу показникової функції. У зовнішніх незалежних оцінюваннях різних років були як розв'язати рівняння, що ми з вами зараз і подивимося, У 2017 році було завдання розв'язати рівняння. Розв'язується дуже просто, якщо ми пригадаємо формулу з 8 класу а в степені мінус p1 на а в степені p, і ми цю формулу застосуємо в зворотню сторону, то отримаємо, що права частина рівняння – це 2 в мінус третьому степені. Основи однакові 2 і 2, тому ми можемо прирівняти показники, отримати х дорівнює мінус 1,5, що є відповіддю В. Зразу в цей момент хочу зауважити, оце рівняння ми розв'язуємо просто, а якби було рівняння, ну, наприклад, 2 в степені х дорівнює 5, число 5 на перший погляд не можна подати у вигляді числа з основою 2, тобто ми поки що цього не знаємо. Це буде вивчено у темі логарифм, ну, поки ми це пропускаємо, скажімо так. Можуть бути рівняння, коли не просто розв'язати рівняння, тобто знайти всі його корені або довести, що коренів немає, а може бути таке рівняння, якому з наведених нижче проміжків належить корінь рівняння. В 2011 році таке завдання було, давайте його розглянемо. І зразу, давайте я його перепишу. Ми повинні почати з того, що розібратися, що таке 1 125. От давайте на полях я напишу. 1 125 – це 1 на 5 в третьому, це 5 в мінус третьому степені. А раз так, то ми ліву частину рівняння не чіпаємо, а права частина 5 в мінус третьому степені все в степені х. Далі використовуємо формулу. Степінь степеня – це 5 в степені мінус 3х, показники перемножуються. Після цього ми виходимо на найпростіше показникове рівняння, прирівнюємо показники і дуже спокійнісінько доводимо його до кінця. Отримуємо х дорівнює мінус 3 четвертих. А далі на цьому робота ще не закінчується. Ми повинні розглянути, якому проміжку із запропонованих воно належить. Мінус 3 четвертих, якщо ми можемо навіть подати десятковим дробом, можемо не подати. Головне, що ми повинні зрозуміти, це від'ємне число, воно менше нуля. Але воно більше мінус одиниці, тому що мінус одиниця – це мінус 4 четвертих. Отже, наше число належить проміжку від мінус 1 до 0, і це дає нам відповідь В.
Розв'яжіть рівняння у 2015 році, і це рівняння вже трішечки інше. В цьому рівнянні ми можемо 8 звести до основи 4, можемо. Тобто я думаю, що багато хто учнів це зможуть робити, але на ЗНО, на НМТ все-таки практичніше, швидше і, скажімо так, з меншими затратами нервової енергії розв'язувати наступним чином. І число 4, і число 8 ми можемо звести до основи 2. 4 – це 2 в квадраті, 8 – це 2 в третьому, ліва частина 2 в степені 2х, права 2 в третьому, 2 в степені 2х дорівнює 3, х дорівнює 1,5. Ну, тут автори написали у вигляді неправильного дробу, 3 других, ну, так захотілося їм подати відповіді, варіанти відповідей до цього номера. У 2008 році був такий досить оригінальний номер, на мою думку. Ну, таке вже рівняння. Ну, 2 бала воно <laughs> точно не варте, безумовно, але так 1 бал ще треба набрати. Значить, показникове рівняння. Ліва частина вже в нас готова, скажімо так, до подальших дій, а от права частина не готова. Тому пропонується праву частину, от я тут окремо на чорнетці спрощу. І я розумію чудово, що мені праву частину бажано привести до 3 в якомусь степені. Якщо я приведу для 3 в якомусь степені, то я дуже швидко розв'яжу рівняння. Отже, це моя буде така чорнетка. Чорнетки у вас на НМТ будуть. Перше, що ми зробимо, поділимо чисельник і знаменник дробу на 2, тут буде 1, тут буде 3. Тобто ми отримаємо корінь із 3 на 3. Після того, як ми отримали корінь із 3 на 3, подальші дії, ну, вже можуть бути дуже різними. Ну, наприклад, я напишу це 3 в степені 1 друга, перепрошую, 1 друга, це 3 у першому степені. Віднімаємо показники, і наша ліва частина це 3 в степені мінус 1 друга. Значить, наш х це мінус 1 друга, тобто мінус 0,5, тобто відповідь В. Тобто ми бачимо рівняння, в якому попередньо треба дещо спростити, але це рівняння абсолютно того самого типу, яке ми з вами розглядаємо. Це найпростіше показникове рівняння, яке а в степені х дорівнює b. Трішечки поглиблюємося і бачимо рівняння, яке було у 2007 році. І ми розуміємо, що в даному рівнянні, я його можу переписати, нам потрібно і ліву, і праву частину звести до однієї тієї самої основи, і я думаю, що всі здогадуються, що це буде основа 2. В таких випадках, коли нам дорогий час, ми можемо окремо кожний з виразів звести. Корінь третьої степені з 8 в степені х. Корінь третього степеня – це Степінь з показником 1 третина, а 8 – це 2 в третьому. Значить, 2 в третьому, все в степені х і все в степені 1 третина. Всі вони перемножаються, і це нам дає просто-напросто 2 в степені х. Отже, ліва частина – це 2 в степені х, права частина. Корінь із 2 на корінь кубічний з 2. Подаємо як корінь із 2 2 в степені 1 друга, корінь кубічний з 2 2 в степені 1 третя. Показники додаємо, і ми отримаємо 5 шостих. Значить, це буде х в степені 5 шостих і х буде 5 шостих. 5 шостих, і ми бачимо, що це відповідь Г. Для вас буде дуже дивним, але такий вид найпростіших показникових рівнянь для вас буде дуже дивним, але він був <clears throat> також і у завданнях відкритої форми з короткою відповіді, тобто хто забув чи хто не знає, це 2 тестових бала, тобто це досить дорогий номер, прямо скажемо. І ви побачите, що він розв'язується буквально за щитані хвилини, і ми отримаємо 2 тестових бали. В даному разі для даного рівняння ми повинні ліву і праву частину звести до однієї основи. Це дуже легко зробити. Ми бачимо, що ліву частину можна написати це 3 на 4 і все в степені х. Ми отримаємо основу 12, а права частина просто за формулою от що буде. 12 в степені х плюс 1 помножити на 5. Ліва частина це 12 в степені х. Праву частину, коли ми дужки розкриємо, буде ось така. Тому ви бачите, що основа однакова 12, ми прирівнюємо показники і спокійнісінько доводимо до кінця це рівняння. Мінус 4х дорівнює 5, х дорівнює 5 поділити на мінус 4. І ми з вами пам'ятаємо, що це завдання з короткою відповіддю. Коротка відповідь є десятковий дріб або ціле число. Коротка відповідь ось так записується в клітинках. Ну, буде комп'ютерні клітинки, я думаю. І в нашому випадку мінус 1,25. Тобто ви повинні розрахувати так, отут одиниця, тут 25 і попереду мінус. У всякому разі так було у тих паперових ЗНО, які багато років проводилися в Україні. Зараз у зв'язку з відомими подіями другий рік підряд НМТ. Другий рік, сподіваюся, крайній. Другий пункт мого підручника – це зведення показникових рівнянь до найпростіших способом винесення спільного множника за дужки.
Цей спосіб можна використовувати у випадку, коли рівняння містить кілька виразів виду а в степені x плюс m. Тоді ми використовуємо ось цю формулу, розщепляємо цей вираз на добуток двох виразів і виносимо за дужки спільний множник а в степені x. Якщо ми все зробили правильно і автор склав правильно, то ми отримаємо а в степені x дорівнює b, і в 2019 році з вибором однієї правильної відповіді, тобто на один тестовий бал, ну, було таке рівняння, що до цього одного тестового балу ще треба добратися було. Отже, показую практичну реалізацію цього методу. Розщепляємо 2 в степені х на 2 в третьому і виносимо за дужки 2 в степені х. В дужках буде 2 в третьому, тобто 8, мінус 3, дорівнює 2 корінь з 2. 8 мінус 3 – <coughs> це, як відомо, 5. Після цього ми ліву і праву частину ділимо на 5. Виходить 2 в степені х, 2 на корінь із 2. Ну і оскільки ми з вами розв'язуємо показникове рівняння і в лівій частині цього рівняння вже є 2 в степені х, значить зрозуміло, що ми праву частину повинні звести до степені з основою 2, що дуже легко робиться. Це 2 в першому степені, це 2 в степені 1 друга, значить 2 в степені 1 плюс 1 друга, 2 в степені 1,1 друга. Тобто ми отримуємо, що х дорівнює 1,1 друга. Нас просять якому з наведених проміжків. В такому вигляді, як я подав, дуже легко збагнути, що це належить проміжку 1, 2, безумовно, дуже легко. І ось на цьому огляд тих завдань, які були у першому і у третьому рівні, можна сказати, ми закінчуємо, але ви можете скачати підручник рівня стандарт, кого його немає, побачити, що там є дуже важливий четвертий пункт – заміна змінних у показникових рівняннях. Коли ми буквою Т, наприклад, або буквою Y замінюємо показниковий вираз. На ваших екранах задача 5, в якій ми замінили 5 в степені х на t, отримали квадратне рівняння, розв'язали його. І оскільки t більше або більше нуля, перепрошую, то t2 мінус 1 третя нам не підходить, підходить лише t дорівнює одиниця, отримаємо відповідне показникове рівняння, доводимо його до кінця. А в задачі шостій, завдяки такому способу ми отримали дробове раціональне рівняння, яке ви вмієте розв'язувати з 8 класу. Такі рівняння, зокрема, можуть бути у заданні з параметром. Хто не дивився, може подивитися три мої фільми у завданнях з параметром. В одному з таких завдань ви бачили попередню заміну t дорівнює в степені x, і після цього Ми продовжили роботу цим рівнянням. Тобто це теж важливий спосіб. Ну, можливо, у завданнях з параметрами такий може бути, а можливо, буде завдання з вибором, не з вибором, а з короткою відповіддю. Таким чином, коротенький фільм по показникових рівняннях ми закінчуємо. Якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк.